Новорічний сюрприз чекає на всіх фізичних осіб-підприємців. Під ялинку депутати проголосували за сплату єдиного соціального внеску для ФОПів. 27 грудня закон вже підписав президент і тепер, незалежно від того, є у вас прибутки чи немає, 700 гривень на місяць обов'язкова платня. ФОПи без прибутку кинулися закривати свої підприємства до Нового року, та це виявилося аж ніяк непросто. Яна Брензей детальніше.
Одна из последних работ. Вот такой вот номер, как будто бы мы находимся глубоко под водой.
Ці фото чи не єдине, що залишилося від бізнесу Лисавети та її чоловіка. У Криму вони були успішними дизайнерами інтер'єру, але після окупації півострова все покинули і переїхали до Вишгорода, що неподалік Києва. Утім, продовжити свою справу тут поки не змогли.
Очень сложно найти сейчас клиента. То есть доходная часть наша, она сократилась до мизера.
Юридично свого бізнесу, зареєстрованого на фізичну особу підприємця, вони не закривали, бо сподівалися його відродити. Прибутку він не приносив, але й податків платити не треба було. Втім, від 1 січня все зміниться. На початку грудня депутати ухвалили закон, відповідно до якого всі ФОПи, незалежно від того, працюють вони чи ні, матимуть щомісяця сплачувати 700 гривень єдиного соціального внеску. 27 грудня цей закон підписав президент. Аби не платити, Лисавета свого ФОПа вирішила закрити до Нового року.
С чего я их заплачу? То есть с чего будут платить? Я не понимаю, с чего будут платить все, у кого нет дохода.
Закрити ФОПа можна в центрі надання адміністративних послуг. У Вишгороді такий один. І тут сьогодні Лисаветі не допоможуть. Зависла електронна база.
Виникає постійно помилка, через яку я не можу провести будь-яку дію. В зв'язку з чим, ну, скоріш всього, і з тим, що велика кількість звертається людей.
Завтра буде лише один день у ФОПів для того, щоб закритися перед Новим роком.
Ну, у всякому випадку, останній день.
За оцінками експертів, в Україні працює понад 1,5 мільйона фізичних осіб-підприємців. Із них сплячих, тобто таких, хто не отримує прибутку, до 20%. Змусити їх сплачувати єдиний соціальний внесок уряд, який був автором законопроекту, хотів, аби збільшити надходження до бюджету.
Общий доход от ЕСВ порядка 110-115 миллиардов гривен. И вот те суммы, о которых идет речь, они, наверное, на фоне этой суммы вообще не видны. Поэтому я и говорю, что это такое крохоборство совершенно ненужное, неуместное.
Та й цих грошей, на думку економіста, влада не отримає, бо ФОПи почнуть масово закривати. Якщо, правда, зможуть це зробити, у Вишгородському центрі адмінпослуг Лисаветі рекомендують прийти завтра. Можливо, тоді система запрацює. Утім, попереджують, через свято у п'ятницю скорочений день, тож більше як 25 людей у будь-якому разі вони не приймуть. Якщо ж Лисавета хоче встигнути сьогодні, то радять сходити до БТІ. Такі послуги надають і там, щоправда, за 300 гривень. Ідемо туди, але й там розводять руками. Учора Мін'юст без пояснень позбавив їх права анульовувати ФОПи.
Нас лишили акредитації з вчорашнього дня Міністерство юстиції.
С 3 часов дня, с 3 часов дня.
Тобто нас про це не попередили.
Аккредитация, да, с 3 часов дня.
Більше у Вишгороді закрити ФОПа ніде, тому якщо Лисавета не хоче в новому році віддати 2000 гривень єдиного соцвнеску, бо платити відразу треба за квартал, треба їхати до Києва, до найближчого столичного центру адмінпослуг 10 кілометрів. Але і тут прийняти жінку не можуть.
У нас не працює реєстр.
Багато людей за останні дні приходять закривати?
Ну, наверное, человек 300-400 было за эти дни с понедельника.
А ви справляєтесь з таким напливом людей?
Если честно, нет.
Тут нам радять звернутися до ще одного такого центру. На щастя, Лисавета може їх обирати. ФОПи з Криму, Донеччини та Луганщини можна закривати всюди в Україні. Інші ж тільки за місцем реєстрації. Тобто, якщо ваш ФОП зареєстровано в Луцьку, а ви мешкаєте в Києві, то анульовувати його треба в Луцьку.
Если вы принимаете закон, который, так сказать, ну вот, позволяет вывести в свет тех работающих субъектов, которые ведут деятельность в стране, да, пожалуйста, тогда уже примите закон, который легитирует. 2 года, год не работаешь, автоматически закрылся. Не надо создавать ажиотаж.
У центрі, який Лисаветі порадили, на щастя, електронні бази працюють. Утім, тут і справді ажіотаж. Більша частина черги – люди, які прийшли закривати ФОП. Для пана Андрія, наприклад, сьогодні це вже третя спроба. У двох попередніх центрах також не працювали бази.
Я не розумію логіки. Тобто я розумію, що, можливо, багато там зайвих записів, да, багато є, так би мовити, мертвих, да, цих, але я не розумію, чим вони заважають державі.
Тим часом надходить черга Лисавети. Документи в неї беруть без складнощів, утім повідомляють, це ще не все. За добу інформація про закриття її ФОПу з'явиться у базі даних, після чого ще треба йти до податкової та банку. Як устигнути все це за передноворічну п'ятницю, коли в держустановах короткий день, жінка не розуміє.
Я думаю, что государство одной рукой заставляет нас это делать, другой рукой саботирует весь этот процесс.
Аби скасувати цю норму, необхідно збирати парламент і вносити зміни в закон. До нового року, очевидно, цього не зробити. Тому все, що залишається Лисаветі, це сподіватися, що свого ФОПа вона закрити встигне. Яна Брензей, Андрій Скорик та Олексій Синельников. Програма «Вікна» СТБ.